Якщо ви один з мільйонів українців, які страждають на алергічний риніт, так званий сінний нежить, ви, наспівно, робите все можливе, щоб уникнути чхання, нежитю, сверблячих очей, головного болю та інших неприємних симптомів. І хоча ви можете бути обережними на вулиці, вдома ви можете розслабитися навіть стосовно ваших кімнатних рослин. Але наявність алергії не означає, що вам доведеться переходити на штучні рослини. Ось найкращі та найгірші кімнатні рослини для людей з алергією. Найкращі кімнатні рослини для людей з алергією. Багато статей про рослини для алергіків базуються на застарілій думці, що деякі кімнатні рослини можуть ефективно фільтрувати повітря, віддаляючи токсини, забруднювачі та інші алергени. Однак наш вибір ґрунтується на кількості пилку, який рослини виробляють і вивільняють у повітря, що може спровокувати алергічний риніт. До найкращих варіантів належати арекова пальма, сукуленти, включаючи алое Віра, сансевієра, щучий хвіст, епіпремнум, чортова плющ, драцена маргіната, драконове дерево, плектрантус, шведський плющ, драцена Джанет Крейг, фіксус еластичний, каучукове дерево, рапіс, широколиста пальма. Найгірші кімнатні рослини для людей з алергією. Ось приклади рослин, яких варто уникати алергікам через велику кількість пилку або подразнюючий сік. Бонсай, орхідеї, фікус бенджаміна, плакучий фікус, папороті, чоловічі пальми та юки, хризантеми, чорнобривці, ромашка, гіацинти, антуріум, дифенбахія, англійський плющ, шефлера, спатифілум. Алергія на пил і цвіль. Іноді кімнатні рослини можуть викликати алергічні реакції через пил або цвіль, але часто проблема не в самій рослині, а в догляді за нею. Наприклад, як і все в будинку, рослини можуть покриватися пилом, тому важливо регулярно їх обтирати. Це особливо актуально для рослин з пухнастим листям, як від сенпеолія, африканська фіалка, яка легко нагромаджує пил. Також, якщо горщик не має хорошого дренажу, це може призвести до гниття коренів і появи квіти в ґрунті, що викличе симптоми у людей з алергією на цвіль. Тому, крім вибору правильних рослин, важливо доглядати за ними належним чином, особливо якщо ви алергік.